Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. У сучасному світі навушники стали частиною нашого звичайного життя. Вони супроводжують нас постійно, будь ми на вулиці, на прогулці, чи просто сидимо за комп'ютером або працюємо, чи граємо в ігри, забезпечуючи неперевершений звуковий досвід. Тож сьогодні ми розглянемо дві популярні моделі – fifine h шість та GamePro H S дванадцять сорок. Розкриємо всі їх переваги та недоліки, а також познайомимось з підставкою для навушників fifine S три. Ну що ж, погнали детальніше, друзі, але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Навушники fifine h шість мають приємний дизайн, доповнений R G B підсвіткою щодо GamePro H S двадцять сорок, які, до речі, є продуктом української компанії. Вони мають дещо простіший дизайн, відсутнє підсвічування, але додали яскравий елемент у вигляді лінії. Воно й не дивно, враховуючи їхню різницю в ціні. Обидві гарнітури є повноформатними та націленими на справжніх геймерів. fifine h шість отримали більше крутих фішок. Одна з них – це окремий блок керування, що винесений на кабелі. Там можна побачити кнопки для регулювання гучності. Всередині цього тумблера є кнопка сім і один, яка змінює акустику навушників, створюючи відчуття просторового або об'ємного звучання. З іншого боку вбудованого пульта є перемикач, підключення мікрофона і кнопка, яка перемикає навушники між трьома режимами – ігровим режимом, режимом відео та музичним режимом. Вага навушників становить триста тридцять грам і робить їх найлегшою серед усіх ю ес бі гарнітур з R G B підсвіткою і металевою конструкцією. Відповідно, легка вага та м'який ма-, матеріал оголів'я, м'які амбушури забезпечують комфорт під час тривалого використання. GamePro виготовлені з використанням міцної алюмінієвої конструкції, вони компактні, мають знімний мікрофон та амбушури з поролону. Останні запам'ятовують форму вух користувача і підлаштовуються під них. Це забезпечує високий комфорт разом з м'якою підкладкою зі шкірзамінника на оголів'ї. Повірте, хоч добу в них сидіть, вам буде комфортно. До того ж, вага складає всього двісті дев'яносто грамів. Звісно ж, набагато важливіше це саме звучання. fifine h шість забезпечують високу якість звуку завдяки їх двадцятичотирьохбітній глибині. Однією з головних переваг стала можливість передачі більшої кількості інформації у звуці, що дозволяє отримати більш імпресивний ігровий досвід. Мікрофон налаштований на середні частоти, що дозволяє йому збирати більш природній звук.
Він знімається, гнеться Для більш зручного використання та для отримання максимально деталізованого звучання.
Модель GamePro отримала п'ятдесятиміліметровий динамік з неодимовим магнітом, власне, такі ж і в fifine h шість. Вони забезпечують реалістичний звук та, головне, тут мегабас. Навушники видають потужні баси, а закрита конструкція амбушур надійно ізолює від зовнішніх шумів вухо і допомагає повністю зануритись у звучання. Основна особливість цієї моделі полягає у чутливому мікрофоні, який дозволяє вам спілкуватись під час гри ну дуже гучно, але при цьому ваші геймінг-партнери чітко почують кожне ваше слово.
Мікрофони хороші в обидвох варіантах, тож давайте їх протестуємо.
Якщо говорити про GamePro, погодьтеся, різниця є, тож вибір залишається за вами. Насправді, мікрофони мене приємно вразили, хоча й не дивно, адже fifine спеціалізується на мікрофонах, а в GamePro вона хоча й трішки простіше, але все одно зі своїми задачами впорається. Впевнений, ви помітили, якими повним, насиченим є звук. В fifine відчутна глибина звучання, а в GamePro звучить природно. Головне, що той, хто на іншому кінці, почує вас чітко та гучно. Щодо інших характеристик, якщо вам вони потрібні, то навушники fifine h шість сумісні з операційними системами Windows, Mac, пі сі чотири п'ять і Android. Вони живляться від ю ес бі-порту, а мікрофон має кардіоїдну діаграму спрямованості. Частотний діапазон становить двадцять герц до двадцяти кілогерц, а розрядність навушників шістнадцять біт, двадцять чотири біта. Частота дискретизації складає сорок вісім кілогерц, а драйвер для навушників п'ятдесят міліметрів. Динамічний. GamePro H S дванадцять сорок також під'єднується за технологією Plug and Play, проте сумісний лише з Windows, macOS і Linux. Тож врахуйте ці моменти при виборі.
Тест запису звуку на навушники. Ви можете зараз побачити, як працює мікрофон в цих навушниках, і дізнатись, чи підходить така якість запису звуку вам, чи ні. І вирішити вже для себе, які з цих навушників пропонують нам кращий результат саме по мікрофону. Тест запису звуку на мікрофон, який є в наших навушниках, можете зараз поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить така якість запису звуку, чи ні. Ось така у нас ситуація по мікрофону.
І аксесуар, який ми ще не розглянули, підставка fifine ес три. І повірте, це більше, ніж просто підставка для навушників. Це стильний аксесуар, який забезпечує оптимальне використання простору вашого робочого місця. Підставка виконана в чорному кольорі з яскравою вертикальною лінією з ар джі бі підсвічуванням, що відмінно підійде для будь-якого інтер'єру. ар джі бі підсвічування присутній знизу, воно не тільки створює відповідну атмосферу, але й забезпечує додаткове занурення у гру завдяки синхронізації зі звуком. Крім того, воно включає дев'ять режимів для переднього ар джі бі та чотири режими для нижнього ар джі бі. Ними можна керувати незалежно за допомогою двох клавіш ар джі бі. Що ще краще, підставка має функцію пам'яті при вимкненні живлення, яка зберігає ваші ар джі бі налаштування, навіть коли вона вимкнена. Це дуже круто, особливо для любителів ар джі бі, що не потрібно постійно налаштовувати все спочатку. Також модель має органайзер для кабелів, який допоможе уникнути зайвого безладу на столі. Тому все буде мати охайний вигляд. Підставка має два ю ес бі-порти, що значно спрощують підключення інших пристроїв. Ви можете без проблем під'єднати Під'єднати мишку, клавіатуру, мікрофон і інші девайси прямо до підставки. Блок живлення йде в комплекті та має роз'єм ю ес бі Type-C, тому вам не потрібно додаткового джерела живлення. Сумісна модель з Windows, macOS, а також консолями пі сі ай чотири та пі сі ай п'ять. Вона розроблена таким чином, що підходить для всіх повнорозмірних навушників, незалежно від їх форми, розміру та ваги.
Підставка дійсно крута та потрібна річ. А на рахунок навушників, якщо ви шукаєте не лише круте звучання, а й відтворення звуку, то раджу звернути свою увагу на ці моделі. Якісне звучання та приємна ціна вам точно забезпечені. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд ЮА та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.